Добрий вечір. Маємо до продажу таку квасольку. Ми її зараз теребимо, потім ще раз її переберемо вручну, бо все зразу не відкинеш. Як бачите, вон, таку відкидаємо, темнішу трошки. Так що кому треба, дзвоніть, пишіть. Квасолі є багато. Так що чекаю дзвінків. Чесник вже йдемо до закінчення з продажами. Ще все лишило, може, таких 400 кг. І закінчуємо в цьому році з часником. Вже помаленьку приступаємо до. Будемо десь за тиждень-два приступати до лущення чесника. Так що.